Що в новій концепції? В основі концепції системи оціню... системи цієї нової лежить оцінювання повсякденного функціонування <clears throat> експертними командами лікарів, які будуть розташовуватися в багатопрофільних закладах охорони здоров'я, де, де і будуть розташовані, ну, скажімо так, де і будуть прийматися рішення з оцінювання інвалідності особи. Тобто в експертних командах будуть працювати практикуючі лікарі, а не, скажімо так, люди, які, ну, давайте ми всі розуміємо, лікарі, які працювали у МСЕКі, вони вже давно не практикуючі лікарі. Під кожну, кожну справу буде формуватися індивідуальний склад експертної команди. Система визначить для справи профільну команду, найближчий доступний час для проведення оцінювання. І е, навіть адміністратор і команди, вони не будуть знати, до якої команди і на який час потрапить ця справа. Е, індивідуальні дані лікарів та пацієнтів також будуть приховані один від одного до моменту розпочатку оцінювання. Е, ще важлива одна річ, хочу на чому наголосити, що ніхто з колишніх голів нині функціонуючих МСЕКів не може згідно цієї постанови, а і у майбутньому за законом, скажімо так, який буде прописан, не зможе приєднатися до експертних команд і, ну, скажімо, це знизить знову ж таки ризики корупції. Хочу наголосити, що після першого січня двадцять п'ятого року документи для людей, які вже мають безстроковий статус інвалідності, вони залишатимуться чинними, тобто всі права, виплати, так, всі там соціальні там послуги, все для них залишається і не змінюється. Інвалідність в таких випадках може бути переглянута або за бажанням пацієнта, або за рішенням суду. Якщо з поважних причин не змогли раніше пройти повторний огляд протягом двадцять другого — двадцять четвертого року, ну це стосується, коли на період військового стану було, скажімо так, згідно чинного законодавства, можна було не проходити його поки що. То це про те, що, те, що я також говорила трошки там раніше, чоловікам двадцять п'ять шістдесят років з другою та третьою групою інвалідністю цей огляд треба буде пройти до першого листопада двадцять п'ятого року, всім іншим до першого квітня двадцять шостого року. <clears throat> Є винятки, звісно, це коли люди перебувають на територіях, де ведуться активні бойові дії, дії і, звісно, на окупованих територіях.
Всі поточні зміни, які наразі відбуваються, е, поки що не стосуються дітей. Тобто е, це процес е, буде також переглядатися, але в майбутньому і наразі дітям, скажімо так, інвалідність встановлюється на висновках Л К К, тобто лікуючі лікарсько-консультативних комісій у закладах охорони здоров'я.